Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Сен-Жермена про сьомий фіолетовий промінь Творця. Це Сен-Жермен. Я радий, що дочекався своєї черги розповісти про фіолетовий промінь Творця. Ви вже чули інформацію про шість основних променів Творця. Сьогодні я розповім про сьомий фіолетовий промінь Творця. Промінь фіолетового полум'я, промінь свободи, трансформації, прощення і справедливості. Він працює через другу чакру седалища душі, і основна його нота є нота Сі. День, в якому ми відчуваємо енергію цього променя найбільше – субота. Я і Архангел Задкіїл є основними хранителями фіолетового полум'я сьомого променя. В даний час цей промінь як ніколи необхідний вам, саме вам, в період переходу Амаї, переходу вас разом з Амаєю в п'ятий вимір, в період неймовірних змін як на Амаї, так і у всьому Всесвіті, в період завершення правління темних і встановлення царства світла у всьому Всесвіті. Зараз дуже важливою для вас буде активація і робота з променем фіолетового полум'я, тому що саме фіолетове полум'я допоможе вам звільнитися від кайданів тисячолітніх догм, обмежень, правил, які придумали, які закрили, які заснували для вас темні, для того, щоб тримати вас в рабстві, в повному рабстві, щоб закрити вас від істини, від любові, яка йде від Творця, від нас, вознесених майстрів-вчителів.
Темні закрили вас від істини про те, що ваш світ значно ширший, що ви існуєте на Амаї не самі, що є безліч вимірів, що є сутності, які живуть всередині і на поверхні Амаї, що є друзі, які живуть за межами Амаї, що все єдине і все є живим, цілим, єдиним організмом, живим творінням. Закрили від істини про те, що ваші думки – це форма сприйняття реальності, що ви можете значно більше, ніж вам говорили, що сила вашого серця, вашої думки зараз буде як ніколи важлива для вас самих, що ви можете жити в радості, любові, в своєму тілі, здоровому, повному сил і енергії багато-багато років, набагато більше, ніж ви живете зараз. Закрили від істини про те, що основний закон світобудови – це любов і світло Творця, що вас розділили на мови, релігії, країни, поставили кордони, обмеження, змусили воювати один з одним темні. Це темні бажали, щоб хтось вважав, що кращий і значущий, що чиясь мова важливіша, ніж інші. Всі душі говорять мовою світла. І це єдина мова для всіх. І всі розуміють один одного, і немає ніяких обмежень на мові любові. Усі ми можемо говорити одними словами, одними жестами. Саме цей смак свободи, запах свободи, сила свободи, розрив кайданів, розрив ланцюгів і вільний політ душі дає наш сьомий фіолетовий промінь, промінь фіолетового полум'я. Закликайте мене і Архангела Задкіїла, і ми допоможемо вам отримати активацію з цим променем. Це все, що я хотів сказати вам сьогодні. Мої благословення вам. Сен-Жермен.
Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи. Квантове зчитування енергополя від Ірини Корнієнко. Подорож в серце від Олександра Достовалова. Відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела. Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.